Данилко був одним з засновників індивідуального гумористичного жанру в Україні. Масово. Індивідуальних гумористів було дуже багато.
Яких до сих пір згадують.
Але Андрій Данилко, люди купували аудіокасети з його монологами. Його образ Вірки Сердючки став культовим, тому що по факту СВ-шоу – це перше late-night шоу на території України. Через нього і його музичне уявлення прийшло дуже багато артистів. Він сам становився як співак і шоу-бізнесовий феномен, по факту. Це травесті, яке частиною людей засуджується в європейському прояві, але це ну, друге місце на Євробаченні.
І притом його друге місце, але його згадують як переможця в Європі.
Крім того, він розкривався з різних граней. В нього є альбом з його авторською серйозною музикою ліричною, який, на жаль, не сприйнялося суспільством, але я рекомендую його переслухати ще раз. Там є великі музичні змісти, насправді.